Привіт! Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. Сьогодні у нас відео з рубрики «Відповіді від Blum». Нас часто запитують, чи можна використовувати ДСП 18 мм завтовшки для висувних систем LEGRABOX і TANDEMBOX із технологією руху TIP-ON BLUMOTION. Напевно, більшості з тих, хто дивиться це відео, відомо, що дно та задня стінка для шухляд LEGRABOX і TANDEMBOX має бути 16 мм завтовшки. Можливо, також відомо, що ці деталі можна виготовляти із товстішого матеріалу, але потрібне додаткове фрезерування. Для TANDEMBOX дно фрезерується по довжині з обох боків деталі, задня стінка з обох боків по висоті. Ширина пазу мінімум 18 мм, глибина 2 мм, якщо товщина матеріалу 18 мм. Фрезерування деталей для LEGRABOX. Якщо товщина деталей 16 мм, то задня стінка не потребує фрезерування, а одні шухляди з обох сторін деталі по довжині за замовчуванням треба робити паз 38 мм завширшки і 8 мм завглибшки. Якщо ж товщина деталей 18 мм, то треба зробити додаткове фрезерування дна. Ширина пазу мінімум 18 мм, глибина 2 мм. Також треба зробити фрезерування задньої стінки. За висотою з обох боків робляться пази мінімум 14 мм завширшки і 2 мм завглибшки. Перед нами дві зібраних шухляди LEGRABOX і TANDEMBOX з профрезерованими деталями із ДСП 18 мм завтовшки без механізмів TIP-ON BLUMOTION. Ми спеціально не встановлювали фасади, щоб краще показати усі наступні процеси. Все прекрасно працює, висувається, засувається. А тепер поставимо механізми TIP-ON BLUMOTION. Для шухляди LEGRABOX вони монтуються на напрямні.
Як бачиш, механізми TIP-ON BLUMOTION працюють без жодних проблем. Навіть ще є запас декілька міліметрів. Для того, щоб дно шухляди з часом не провисало і не заважало валу синхронізації, в широкі шухляди рекомендовано поставити тримачі дна. А тепер TANDEMBOX Antaro. В цих шухлядах механізм TIP-ON BLUMOTION монтується не на напрямні, а на царги. Як бачимо, механізми дуже важко встановлюються, їх вивертає, вони стають під кутом. Тому логічно, що так робити не можна. Хіба додатково фрезерувати дно під механізми та вал синхронізації? Але це вже в крайньому випадку, коли просто немає виходу. Тож підсумуємо побачене. Механізми TIP-ON BLUMOTION можна використовувати з шухлядами LEGRABOX, в яких товщина дна 18 мм. З шухлядами TANDEMBOX із дном 18 мм TIP-ON BLUMOTION ставити не можна. Для того, щоб з'ясувати якісь незрозумілі запитання ще до того, як доведеться щось виправляти, напиши нам, і ми допоможемо уникнути зайвих проблем. А може, відповідь є вже в одному з відео на нашому каналі? А може, буде в наступному? Щоб не пропустити важливої для тебе інформації, підпишися на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. На цьому у нас все. Гарного настрою і міцного здоров'я!